У понеділок, на наступний день після матчу української прем'єр-ліги із полтавською Ворсклою, динамівці після ранкового тренування вирушили до Молдови і прибули до Кишинева пізно ввечері. У вівторок підопічні Мірчі Луческу провели тренування на базі одного з місцевих футбольних клубів і з аеропорту Кишинева вилетіли до Ларнаки. У матчі з АЕКом, який розпочнеться у четвер, 27 жовтня, на АЕК-арені о 19:45 за київським часом, головний тренер киян розраховує на трьох голкіперів та 19 польових гравців. Визначилося місце проведення матчу 10-го туру української прем'єр-ліги, в якому київське «Динамо» вдома прийматиме криворізький «Кривбас». Поєдинок відбудеться у неділю, 30 жовтня, у Львові на стадіоні «Арена Львів». Початок зустрічі о 17:00. Нагадаємо, динамівці з 10 очками зараз перебувають на 8-му місці у турнірній таблиці, а «Кривбас» має 6 очок і знаходиться на 13-й позиції. Визначилися дати трьох наступних матчів. Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів 11, 12 та 13 турів VBET-ліги сезону 2022-2023. У рамках цих ігрових днів «Динамо» проведе виїзний поєдинок із одеським «Чорноморцем» у неділю 6 листопада о 15:00 та домашні матчі з Олександрією в четвер 10 листопада о 15:00 та з «Колосом» у неділю 13 листопада о 17:00. 394-й тижневий звіт Міжнародного центру спортивних досліджень присвячений рейтингу команд, що підготували найбільшу кількість футболістів, які виступають у топ-31 чемпіонатах Європи. Бралися до уваги клуби, в яких футболісти грали щонайменше 3 роки між своїм 15-м та 21-м днем народження. Очолює таблицю амстердамський «Аякс», яким підготовлено 85 футболістів. Він випереджає «Бенфіку», в якої 73 гравці. На третьому місці у Європі київське «Динамо», у якого 72 вихованця є гравцями в різних лігах Старого світу. У понеділок, 24 жовтня, юнацька збірна України вікової категорії Ю-17, футболісти не старші 2006 року народження, розпочала свої виступи в кваліфікаційному раунді до Євро-2023. У першому турі підопічні Юрія Мороза зустрілися з однолітками з Азербайджану та дуже результативному матчі перемогли із рахунком 5-2. Усі 5 м'ячів записали на свій рахунок динамівці. 4 рази забив Матвій Пономаренко, останній м'яч на рахунку Кирила Осипенка. Відзначимо, що у матчі взяли участь усі 11 динамівських футболістів, викликаних на навчально-тренувальний збір та кваліфікаційні поєдинки. Восьмеро зіграли у старті, ще троє вийшли на заміну.